Доброго ранку, любі малята, хлопчики милі мої та дівчата. Ми заняття починаємо. У мандрівку до казкової гості вирушаємо. Букви ми будемо вивчати та таємниці відкривати. Діти, у казковій країні сталася біда. Злий чаклун Карамболь заточив бульбашки до себе у полон. Чи любите ви гратися мильними бульбашками? А чи згодні ви допомогти мильним бульбашкам звільнитися від чар злого чаклуна? Для цього нам необхідно розгадати сім заклять. За кожне виконане завдання отримаємо кольорову кульку. В першому завданні нам потрібно зробити звуковий аналіз слова булька. Приголосна, голосна, м'яка приголосна, приголосна, голосна. Діти, скажіть, скільки звуків у слові?
П'ять звуків.
Назвіть голосні.
У та А.
Скільки приголосних?
У слові булька три приголосних звука. Б, Л, К.
Чи є м'які приголосні звуки?
Третій звук м'який звук Л.
Молодці, ви правильно виконали перше завдання і за це отримуєте жовту кульку. В другому завданні необхідно визначити перший звук у назві зображень та скласти з них слово.
Мишка М, ананас А, котик К. Слово мак. Квочка К, оса О, слива С, автобус А. Слово коса. Вовк В, індик І, ножиці Н, оса О, корова К. Слово вінок.
Молодці, і це завдання ви виконали правильно і отримуємо червону кульку. У третьому завданні у назвах зображень необхідно визначити наголошений звук.
Голуб. Наголошений звук О.
Павук. Наголошений звук У. Ведмідь. Наголошений звук І. Апельсин. Наголошений звук И. Ножиці. Наголошений звук О. Окуляри. Наголошений звук А. Намисто. Наголошений звук И.
Ви впорались з цим завданням і отримаємо синю кульку. В четвертому завданні вам треба відгадати тіні предметів.
Ванна, ваза, ваги, вовк, віник, совок, вагон, вулкан, віделка, сливи, сова, диван, вінок,
Повторіть їх назви.
ванна, ваза, ваги, вовк, віник, совок, вагон, вулкан, віделка, сливи, сова, диван, вінок.
Який звук повторяється?
Звук В.
І за це завдання отримаємо зелену кульку. У п'ятому завданні треба визначити зайве зображення і пояснити чому.
Для цього необхідно спочатку визначити, де знаходиться звук В.
Віник на початку слова, виноград на початку, сова посередині, вовк на початку слова. Зайва сова, тому що звук В знаходиться всередині слова, а в інших на початку.
А яке одне зображення тут зайве? Поясніть, чому. А зараз зайве зображення шукаємо по іншій ознаці. Звук В у назвах твердий або м'який.
Лев твердий В, відро м'який, виноград твердий, корова твердий. Зайве відро, тому що звук В м'який, а в інших твердий. Отримуємо помаранчеву кульку.
Звук В позначається ось такою буквою. У текстах ми будемо зустрічати її ось такою. Велика В, маленька В. Виконуємо практичне завдання. Провести треба доріжку і заштрихувати букву В лініями. Писати ми її будемо ось так. Спробуємо її написати у повітрі з чарівним олівцем. Тепер напишіть її спочатку по крапочкам, а потім самостійно між двома лініями. За виконання шостого завдання ми отримаємо з вами фіолетову кульку. У сьомому завданні прочитаємо обернені склади на гусеничці.
Ав, ов, ув, ив, ів, ев,
На будиночках треба прочитати прямі склади.
ва, во, ву, ви, ві.
Молодці, дітки, ви отримуєте блакитну кульку. Ви правильно виконали всі завдання і визволили Бульку та її товаришів з полону. Вони вам за це дуже вдячні і чекають на нову зустріч з вами.